День української державності. Вдруге і востаннє ми відзначаємо це свято двадцять восьмого липня. Сьогодні ж українці відзначають і День хрещення Київської Русі. Ці два свята не випадково припадають на один день.
Витоки сучасної української держави лежать в Київській Русі, в Запорізькій Січі, і те, що малий герб України тризуб – це давній знак київських князів, підтвердження нашої спадкоємності. Як і те, що бойові підрозділи, котрі захищають Україну на фронті, носять імена славетних підрозділів, які воювали за нашу незалежність і п'ятсот років тому.
День державності покликаний привернути увагу і наголосити, що українській державності не тридцять два, а понад тисячу років від заснування Київської Русі і дотепер, попри закиди Російської Федерації про походження України.
Доки існуватиме Росія в її нинішньому чи видозміненому варіанті, доки триматиме вплив на Україну. Її вожді намагатимуться переконати нас, що ми єдинокровні брати. Хоч як би не називалася та держава – імперія, республіка, федерація – байдуже.
Вже в наступному році українці відзначатимуть День державності та День хрещення Київської Русі п'ятнадцятого липня, оскільки з першого вересня дві тисячі двадцять третього Українська православна та Українська греко-католицька церква переходять на новоюліанський календар, за яким дата відповідає п'ятнадцятому липня. Закон про перенесення свята сьогодні підписав президент України.